І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами, як завжди, Gemer_Mobi, і сьогодні я вам розкажу четверту частину нашого оновлення на SAMP Ukraine. Сьогодні буде дуже багато спойлерів, я їх збирав десь два-три дні. Їх дуже багато, і про нові роботи, і при, про все, що тільки хочете. Ну а ми не тягнемо та погнали! Ну, а перші у нас спойлери сьогодні будуть про нові роботи на SAMP Ukraine, а саме е, нова робота далекобійника, яку ви зараз бачите у себе на екрані. Нова робота лісоруба. Я знаю, що вона була, але її переробили та зробили в іншому місці, яку ви зараз бачите теж у себе на екранах. І третя робота — це мусоровізник. Я не знаю, як це правильно буде казатись. Ну, все одно, ви бачите її зараз на екрані, та будемо їх по черзі розбирати. Ну і перша у нас робота буде далекобійник. Вона у нас буде знаходитися біля яблуневого саду. Та ось у нас тут меню далекобійника. Три, три кнопки у нас є: моя статистика, новий контракт, припинити контракт, далі та закрити. Як я розумію, що додають статистику, наприклад, якщо ти відвезеш п'ятдесят грузів, то в тебе додається скіл, та ти будеш більше заробляти, як я зрозумів, так. Далі, ну, взяти новий контракт, це і так зрозуміло, взяти новий груз і припинити контракт, це завершити роботу далекобійника. Ну а далі ми переходимо до наступної роботи. Вона у нас буде знаходитись теж недалеко від яблуневого саду. Далекобійник та лісоруб, вони будуть, як я зрозумів, дуже близько. Ну це, як я зрозумів, по мапінгу. Мабуть, вони будуть взагалі у різних кутках карти. Але, як я зрозумів по мапінгу, вони будуть поруч. Ну це лише мої здогадки, тому ми переходимо до наступної роботи. Ну і третій у нас на сьогодні бізнес — це мусо... сміттєвоз, праця на сміттєвозі. Як я думаю, тут треба буде купувати цей бізнес і до когось устроюватись те ж саме, що було з транспортною компанією. Щось схоже, тільки сміттєвоз, як я думаю. Тому що там збоку написано вхід. Тому я думаю, що це буде працювати як транспортна компанія.
Ну і коли я робив цей відеоурок, нам дали ще один спойлер нової роботи, а саме роботи автобусника. Я знаю, що вона була, але її теж оновили, зробили щось нове з цією роботою, яку ви зараз бачите у себе на екрані. Цей скріншот, який нам надіслали розробники у офіційному телеграм-каналі SAMP Ukraine. Ну а далі у нас будуть вже повністю нові деталі, а сам нам добавлять новий банк, а саме Приватбанк, інтеграція з Приватбанком. Ми ще точно не знаємо, чи це справжня інтеграція з Приватбанком, чи це просто додали такий банк. Ну, і це, мабуть, для нас останеться загадкою. І цей скріншот ви зараз бачите у себе на екрані. Якщо вам там дуже цікаво, то можете почитати. Далі у нас йде оновлення лікарні. І зараз скріншоти ви бачите у себе на екрані. І нам ще спалили, як буде виглядати повністю перероблений новий лаунчер SAMP Ukraine з Mobile, який ви теж зараз бачите у себе на екрані. Як на мене, цей лаунчер дуже, ну прям дуже красивий. Ну а далі у нас добавлять новий інтерфейс, а саме новий інтерфейс телефону. Ви теж бачите е, скріншот у себе на екрані. І ще нам добавлять новий скін, а саме скін Зеленського. Пруфів у мене немає, тому що я не встиг заскрінити. Це я почув вже в чаті Діскорду, і там надіслали скріншот, але потім одразу ж удалили його. Мабуть, там якась фігня произошла, злив інформації, яку ще не треба було розказувати, або якийсь баг там вийшов. Тому в мене зараз пруфів немає. Ну, а мабуть, на цьому буду вже завершувати. Відео вже йде п'ять хвилин. Якщо ви хочете, щоб відео виходило дуже часто та длинніше, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, на Discord канал. І та пишіть у коментарях, чи хочете бачити ще якісь ігри на моєму каналі, або більше новин по SAMP Ukraine. Мені дуже цікаво, що ви на це скажете. Ну, а з вами був я завжди Gemer_Mobi. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, а ми прощаємось з вами до наступної зустрічі. І всім пока-пока!